Ага. Тут. О, а тут щось. Слухай, тут телевізор. Тут телевізор. А, це реклама. А я навіть і не. Це реклама. О, кабанчиків продають чи шимшил. А, іграшкових. Ой. Оце такі двері. Це жилий дім. Просто під'їзди такі.
Дивись, які солодощі.
Ой, ладно. То такое вже.
Ми не знаю.
Ні, ні.
Мені не хочеться.
Мені також. Тим більше черга. Солодощі тут. А, печатки, слухай, тут запечатують печатки, різні печатки. Це такі печатки.
Скільки музичних шкатулок.
Ага. Це печатки, чи воскові, чи я забула, як вона називається. Як воно називається. І там це такий магазин сувенірів, які пропонують печатки різні. Тут взагалі, взагалі такі печатки. І тобто і тут є печатки і їх відтиски. Те від, це відтиски. Як це поштові печатки? Чим вони там запечатують, я забула. А це, мабуть, той віск, яким вони, треба його е, роз, розплавити, ось це. І це віск, і оце, бачиш, така ложечка, щоб налити, а потім печаткою придавити.
А оце, бачиш, оцей хрестик? Це ось е, символ францисканства. Це францисканці носять. Це крест, але бачиш, він трошки такий інший.
Ага, ні, такі це каба- кабанчики. Це такі кабанчики. Я думала, шимшили.
Я тобі про хрестик.
А я про крестики, я все зрозуміла, це просто побачила. І тут щось таке.
Ну, ось бачиш, типовий францисканець.
Ага.
Оце ось, оці е, голуби, це не просто так, тому що там є історія, коли Франциск Асизький, він проповідував.
Оце такі мечі, мечі, такий меч такий.
Ні, я не про це розповідаю.
Ну, а де голуби? Я не м- А, голуби у, у, в руках у нього.
В руках. У руках. Угу. Тому що він проповідував голубом, бачиш, і от знаменито дуже пташками проповідував.
Ага. Ага. Може, то якісь жахи.
Ось вони, бачиш, біленький він.
Ага. Угу.
Це ось з цієї сцени. Так.
Ну, ось таке.
Ну, тут же ж
А тут
Музей римської, тому що це було римське місто.
ага, самі музей? А, ось напроти музей. Так що, безплатно чи платно?
Ні, ні, платно, звісно.
Ні, не хочу тоді. Ой, та взагалі я дивлюсь, що там воно мені не дуже.
Просто а тут водойма, фонтан.
Ага, о, слухай, оце мене цікавить дійсно. Зараз я підійду. Тут водойма була.
Алло, привіт, тато.
Ага. Водойма. Тут водойма. Ага.
Я не впевнена, бо ми втрачалися. Мама, тобі Соня дзвонила, але не дзвонила?
Ні. Що вона мені дзвонила на, на цьому, о, як його, на богослужінні? Що ж я буду брати трубку? Це вона була, я ж не знала, що це Соня. Вона мене, мені дзвонила, я її навіть
Вона тато.